Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я разом з вами хочу приготувати курячі стегна. Ось я їх уже замаринувала, посолила, суміш перців посипала за смаком, звичайно, копчена паприка, сушений часник, ну і ще додала соус солодкий чилі. От, і французьку гірчицю. Зараз воно промаринується, а потім ми посмажимо. І так, смажимо одну цибульку на вершковому маслі і зараз будемо викладати наші мариновані стегна. Зверху на цибульку виклали наші мариновані стегна. Зараз накриємо кришечкою і нехай вони тушаться, підсмажуються хвилин 15, а потім іще будемо їх смажити на другому боці. Перевернули на інший бік, поклали по кусочку масла зверху на кожний кусочок. І нехай ще підсмажиться під кришечкою десь хвилин 15-20. Там такий вже соус у нас образувався, він дуже смачний. Так що наші стегна, я думаю, получаться дуже смачні. І так, стегна наші вже готові, я вже виключила. Зараз будемо подавати. І так, наші курячі стегна в такому варіанті приготування вже готові. Вони виглядають смаковито. Я думаю, що вся сім'я наша зараз буде смакувати і всім сподобається. І вам бажаю приготувати на святковій вечері чи просто в будні для своєї сім'ї. Це смачно, повірте, попробуйте. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів!